Україна наразі отримала від Нідерландів 6 американських винищувачів F-16 і ще кілька незабаром прибудуть з Данії. Про це повідомила газета The Times. Україна офіційно не підтверджує і не спростовує інформацію, яка з'явилася у західних ЗМІ про прибуття до країни першої партії винищувачів. Так заявив радник глави Офісу президента Михайло Подоляк. Проте, як повідомляє інше видання The Telegraph з посиланням на джерело у повітряних силах, Україна вже не лише отримала, а й використовує винищувачі F-16. Наразі вони задіяні як протиповітряна оборона. Зазначається, що Україна виконала свої перші бойові завдання на F-16 після довгоочікуваного прибуття винищувачів. Військові літаки поки що використовуються лише в якості протиповітряної оборони. Повідомлення про прибуття першої партії F-16 в Україну спровокувало хвилю розмов про те, як американські винищувачі можуть змінити перебіг бойових дій. Про це розповідає військово-політичний оглядач Коваленко. Зараз окупанти намагаються наступати на Покровському напрямку, де основним допоміжним елементом просуванням є керовані авіабомби. Росіяни щодня використовують просто до сотні кабів, стирають цілі села і потім успішно проводять штурмові операції вже на руїнах. Запуск кабів здійснюється літаками поза зоною ураження української ППО, а саме за 40-50 кілометрів від лінії бойового зіткнення. Ну а потім бомба може планувати на відстань до 70 кілометрів, перетинаючи лінію фронту та вражає цілі в українському тилу. У такій ситуації F-16 можна використовувати як частину системи ППО, застосовуючи ракети, які можуть збивати цілі на відстані 150-180 кілометрів. Тобто F-16 зможуть знищувати носіїв кабів ще на підльоті до місця скидання бомб. Але це не єдина можливість винищувачів F-16. F-16 мають на озброєнні не тільки ракети повітря-повітря для ураження бомбардувальників Су-34, а й мають ще плануючі керовані бомби великої дальності, крилаті ракети, а також протикорабельні ракети. Тобто винищувач F-16 може на окремо взятій ділянці бойових дій однаково ефективно знищувати як повітряні, так і сухопутні, а також морські цілі. Деякі експерти вважають, що Збройні сили України вже підготували ділянку бойових дій для ефективного застосування всіх можливостей F-16. І ця ділянка є півострів Крим. У 23-му році звідти утік флот, а на початку 24-го року паралізовано ППО великого радіусу дій, а останні місяці в Криму системно знищують тактичну авіацію та аеродроми. Але тут треба зазначити, що поки що F-16 винищувач буде застосовуватися максимально обережно, точково, ювелірно через невелику кількість літаків.
До речі, Кремль відреагував на появу F-16 в Україні. Передача Україні винищувачів F-16 начебто не зможе значно вплинути на розвиток подій на фронті. Таку думку озвучив речник Кремля Дмитро Пєсков. Також журналісти у нього спитали, чи Росія пропонуватиме винагороду за знищення F-16. А на що він відповів, що винагороди вже було запропоновано. Я вам нагадаю, що раніше в російських телеграм-каналах повідомляли, що за збиті винищувачі американського виробництва F-16 будуть виплачувати по 15 мільйонів рублів. Також я вам нагадаю, що F-16 винищувач четвертого покоління, збудовано понад 4,5 тисячі літаків, перебувають на озброєння 25 країн. Завдяки своїй універсальності та відносно невеликої вартості є найпоширенішим бойовим літаком у світі. Але наостанок хочу зазначити, що великих змін на фронті не слід очікувати, тому що винищувачі, пілоти та техперсонал спочатку мають пройти період адаптації, тому одразу змін на фронті, на жаль, ми не побачимо. Кремль зробив заяву щодо саміту за участю Росії. Обговорювати долю України без участі Росії неможливо і безперспективно, вважає Дмитро Пєсков. При цьому він визнав, що зараз звучать голоси, що на наступні заходи, можливо, запросять Росію. Але ніякого саміту миру щодо України за участю Росії не готується, зазначив Пєсков. Я вам нагадаю, що напередодні Володимир Зеленський заявляв, що Україна не проти участі РФ у другому саміті миру. За його словами, цього хочуть більшість країн світу. А також Зеленський анонсував кадрові зміни в уряді. Глава держави зазначив, що сьогодні він провів нараду з прем'єр-міністром Денисом Шмигалем про відновлення України. Зеленський анонсував підготовку нових кадрових рішень на урядовому рівні. Це стосується і добудови об'єктів, і ключових пріоритетів відновлення, і також людей, які здатні забезпечувати повну реалізацію державних завдань. На урядовому рівні готуються кадрові рішення, зазначив Зеленський. Як відомо, в січні 2024 року Денис Шмигаль встановив рекорд на посаді прем'єр-міністра та обігнав Миколу Азарова, який обійняв посаду прем'єра з 11 березня 2010 року по 2014 рік. Ну а далі поговоримо про те, що Генштаб розглядає добровільний призов без ТЦК.
Військове керівництво країни вважає, що це дозволить спростити механізм залучення громадян на військову службу. Генеральний штаб Збройних сил розглянув пропозиції призвати військовозобов'язаних, які виявили бажання служити без участі ТЦК. Про це повідомив Генштаб. Таке впровадження дозволить спростити механізм залучення громадян на військову службу по мобілізації, командирам військових частин підібрати та призвати на військову службу особовий склад, який мотивований для захисту України. А військовозобов'язані зможуть вибирати вакантні посади, що є у військових частинах. А також такий процес буде нівелювати ризики для громадян бути призваними через ТЦК до інших військових частин не за власним вибором. Ну а далі поговоримо про те, що Україна використовує більше дронів, ніж Російська Федерація. Росія в липні атакувала Україну 426 дронами типу «Шахед». За той же самий період Україна завдала удару у відповідь, застосувавши 520 дронів. Так пише видання Forbes. Видання зазначає, що Росія менш ефективна у збиванні БПЛА, оскільки українські удари завдають великої економічної шкоди нафтопереробним заводам та іншим цілям. Також фахівець у галузі військових радіотехнологій показав фото уламків нового російського дрона «Гербера», фанера, пінопласт, звичайний GPS, польотний контролер. Все максимально просте і дешеве, від комплектуючих до збірки. За словами експерта, дрон не має вибухівку і частина з них взагалі впала сама після закінчення палива. Але завданням такого дрона є витрачати ресурси українського ППО. На цю мить в мене все. Підпишись обов'язково на канал. До зустрічі!